Я як голова комісії вже рік, і це для нас перший форум, який ми зробили. Я думаю, що у нас вийшло дуже-дуже гарно. І я впевнений, що це було корисно для багатьох спортсменів. І ми будемо продовжувати і надалі робити такі заходи освітні для спортсменів.
Для нас дуже важливо, щоб всі наші спортсмени, вони розуміли, що потрібно зараз робити, що потрібно робити під час повномасштабної війни, як діяти на своїх спортивних доріжках, на килимах, на спортивних майданчиках. Для нас дуже важливо, що ми об'єдналися в такий складний час під час повномасштабної війни, що ми відчуваємо допомогу і підтримку один одного, що вони не самотні, що ми не самотні, що ми одна олімпійська родина.
Завдяки нашим Збройним силам у нас є можливість і надалі продовжувати навчатися, змагатися, тренуватися. Тому в першу чергу їм дякую за таку можливість.
Є над чим працювати, є багато викликів, але я впевнений, що ми гідно пройдемо цей час, і наші спортсмени будуть долучені до цих програм, і взагалі наші спортсмени будуть долучені і залучені до всього того, що відбувається в Україні, і ми їх будемо підтримувати, а вони будуть голосом нашої України на всіх міжнародних змаганнях.